Сонце рано-рано встало і умилося в росі, землю радо привітало. Добрий день, сказало всім. Дітки, я теж рада вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. А як ви вважаєте, хто такий друг?
Друг – це той, хто не ображає, допомагає, завжди може прийти на допомогу. З другом ми разом граємось, малюємо, розмовляємо, гуляємо, веселимось. Дружба – це чудова річ. Дружбу не можна ні випросити, ні купити, ні обміняти. Дітки, а які бувають друзі? Перед нами два аркуші паперу – білий і чорний. Коли ваш друг чесний, ввічливий, дружелюбний, береже таємниці, підтримує вас, ділиться з вами іграшками, він чистий, як цей білий аркуш паперу. Думки і душа в нього чиста, але бувають друзі, які злі, невиховані, нечесні, ображають діток, не діляться іграшками. Такий друг схожий на чорний аркуш паперу. В нього завжди поганий настрій. Скажіть, дітки, а з яким другом ви б хотіли дружити? Звичайно, з тим другом, що схожий на білий аркуш. Дружелюбний, чесний, ввічливий, підтримує вас, ділиться з вами іграшками. А щоб зберегти такого друга, треба дотримуватись правил дружби. Допомагай другу, якщо він не вміє щось робити, навчи його. Грайтеся разом, не забувайте ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати ввічливі слова, просити вибачення. Якщо посварилися з другом, скоріше мирилку промовляйте. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Бережіть, дітки, дружбу, щоб ніякі негаразди не змогли її зламати. До побачення!